Привіт, друже! Послухай і відгадай мою загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Це ялинка. Вона з'являється в нас вдома на новорічні свята. І сьогодні я пропоную тобі теж сконструювати ялинку. Для цього нам знадобиться конструктор, гудзики, коктейльні трубочки та геометричні фігури, трикутник зеленого кольору та квадрат брунатного кольору. Подивись, які в мене вийшли ялинки, і зроби ту, яка сподобається тобі. Бажаю успіху, чекаю фото та до зустрічі!